Що сьогодні просите? Яке, що чекаєте від сьогоднішнього святкування? До які молитви націлите до Бога?
Ми сьогодні просимо, ми молимось кожен день, і лягаючи, і встаючи, і ходячи, як кажуть, по, по цілий день. Ми молимося за нашу Україну, за наших хлопців, щоб Бог усмирив, щоб було об'єднання, щоб не було, в нас не ділилися. Не раз я й виступала і просила і за кримських, і за донецьких, і за всіх. Нам треба миритися, нам треба бути однією сім'єю. Бо ми такі люди, як кажуть, що ми бендеровці, дійсно, я з Західної України, але ми кусочком хліба ділимося і поділимося з ними. І нехай вони знають те, що ми повинні бути одна сім'я, одна Україна. Я дуже горджуся, що по цих областях е, зараз е, три зуби малюють, прапора блакитно-жовті ці. Я дуже, я плачу, як подивлюся, я плачу, вимолюю Бога, дай Боже, усмиріть їх, щоб вони прийшли до такої мети, що ми повинні бути одні єдині. Бо ніколи злобою, роз'єднанням ми не, ні, нічого не зробимо. І молимося і за президента, і за наших, за уряд, за все. Но нам треба змінити наших, як кажуть, які там є люди, які і сьогодні подивишся в цьому парламенті, вони ж нічого не хочуть голосувати. За що? За цих хлопців. Як кажуть, ми останнє віддали, останнє. Низький уклін цим дітям, цим чоловікам, цим навіть батькам нашим, які старші, що вони йдуть, захищають нашу Україну. І коли я була на Майдані, я теж просила, кажу, візьміть мене на Крим, я буду повзти коліньми, но занесу хоч кусочок хліба нашим, нашим синам. Якщо, кажу, маю когось, хтось заб'є, хай краще мене, старшу людину, тільки не дітей. Але що ж ми зробимо? Ми бачимо все, падають наші діти, але вони не здаються і словом, що ми за Україну. І завжди, коли почуєш гімн «Слава Україні», все душа хоч радується. І я думаю, що ми випросимо, вимолимо Бога сьогоднішній день, який сьогодні вся Україна приїхала сюди, і буде, я думаю, що буде в нас мир і спокій в нашій Україні.
Як вас звати для початку? Звідки приїхали?
Віталій Чепелуха, я представляю Черкаське краєве товариство українського козацтва.
Розкажіть, Віталію, що, чому, що очікуєте від сьогоднішнього святкування Хрещення Русі? Чому сюди прийшли, ваша мета, за що будете молитись?
Мета наша єдина, це вже сталося так традицією, що ми кожен рік приїздимо сюди в такий святий день. Сам, насамперед для того, щоб і вшанувати великого мудрого князя Володимира. І насамперед саме головне це сьогодні попросити як в нього і так само у Бога заступництва, насамперед за нашу рідну землю, за наших людей, за наш народ. Сьогодні ми були в храмі, ми молилися, ми просили Бога, щоб оберігав наших солдат, наших козаків, які сьогодні є в тих гарячих точках на сході, де в важких умовах знаходяться, відстоюючи свободу і інтереси нашої батьківщини. Очікуємо і сподіваємося все-таки на порозуміння наших ближніх сусідів, на здоровий глузд і здравий смисл того, що все-таки ця війна має бути закінчена скоро, тому що всім нам насамперед потрібен мир сьогодні. І тому ми бажаємо насамперед всім, щоб Господь Бог та за молитвами Божої Матері оберігав нашу країну, беріг нашу землю і оберігав наших людей та тримав нас всіх в єдності, мирі та злагоді. Слава Україні!
Звідки приїхали?
Мене звати Константин Гулюк, Житомирська єпархія, Українська православна церква Київського патріархату.
Цьогорічне святкування Хрещення Русі, напевно, значно відрізняється від попередніх. Розкажіть, е, священники, за що зараз моляться, просять і як будуть проходити святкування?
Е, ну, ви знаєте, я б не сказав, що воно чимось дуже відрізняється від минулих, тому що ми завжди молимося і за народ, і за нашу Україну. Зараз дійсно ми додаємо ще того, щоб Бог відвернув від нас цю напасть, яка е, тут на нас впала. І якщо чим відрізняється, то що, мабуть, в Києві не присутній Кирило.
Запитати, скажіть, будь ласка, е, скажіть, будь ласка, про цьогорічне святкування Хрещення Русі. Е, як, що будете просити, чому сюди прийшли сьогодні?
Я думаю, що сьогодні кожен з нас просить це миру для нашої рідної землі. Це щоб не було окупантів, щоб ми вибили ворогів і окупантів з нашої рідної країни. І здоров'я, і е, щоб Господь зберіг життя і здоров'я наших воїнів, які зараз захищають нашу рідну країну.
А де? А цей Михайлівський є?
Стояли в цьому районі там, біля, біля забору.
Вас звати, представтеся.
Загородній Руслан Вікторович, я заступник голови громадського формування «Київська міська варта».
Скажіть, будь ласка, скільки зараз охороняє тут порядок ваших працівників? Чи все спокійно, чи все проходило без інцидентів, коли розпочалася молебень?
Ну, слава Богу, все проходило без інцидентів. Фактично на сьогоднішній день наша задача, щоб люди пройшли спокійно ходою до Володимирської кірки, щоб всі ті заходи, які були заплановані, пройшли по тому порядку, який був намічений. Кількість людей, задіяних на сьогоднішній день в цих заходах, з нашої сторони складає двадцять людей, двадцять працівників Київської міської варти, плюс на сьогоднішній день задіяні працівники міліції і батальйон «Київ один».